Добре. Так, тобто, шановні колеги, ми починаємо наше засідання. Сподіваюся, що ми будемо конструктивно, бо сьогодні ще у нас сесія чекає. У нас присутні 5 депутатів, кворум є. <clears throat> Також інформую вас, що для прийняття рішень нам треба одноголосно підтримати усі питання порядку денного п'ятьма голосами. І нам необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. У кого з членів комісії є зауваження до варіанту, що вам надіслано?
Немає.
Немає. Колеги, у нас два запитання. Я пропоную проголосувати за порядок денний. Хто за, колеги, голосуємо.
Захарченко за.
Плотник за.
Все, да?
Так, 5 у нас голосів. І починаємо розглядати у нас два пов'язаних питання. І переходимо до розгляду першого питання про проект рішення обласної ради про звільнення Пазія Георгія Станіславовича з посади директора комунальної установи Харківський обласний центр молоді. Колеги, <clears throat> є необхідність доповідати?
Немає.
Немає. Можливо, є запитання якісь до Георгія Станіславовича?
А що запитувати? Знайшов щось краще, їде на Київ. Точно? Ну, не в ЗСУ ж він іде.
Ну, тоді давайте, щоб це було якось, знаєте, Георгій Станіславович, буквально коротенько, там на хвилинку, півтори, будь ласка, ми всі побачили
Звіт.
ваш звіт щодо роботи, але ж ви працювали, тому, будь ласка, полтори хвилиночки вам на доповідь.
Да, дякую, дякую велике. Вітаю, шановні депутати. Дуже радий бачити. Дякую за запрошення. Так, звіт в форматі презентації. А загалом провели 173 заходи з охватом молоді у 9 тисяч людей. Було проведено дуже багато заходів. З основних у нас довготривалі заходи. Їздили постійно на різні заходи заради залучення, в тому числі грантів. З основного, на що хотів звернути увагу, це на те, що змогли зробити, в тому числі це ремонт приміщення комунальної установи Харківський обласний центр молоді.
І зараз йде таке активне обговорення щодо того, щодо виділення приміщення обласного центру молоді і відкриття нового обласного центру молоді. Загалом дуже активний рік, підписано багато меморандумів, багато співпраці в тому числі з волонтерськими, громадськими організаціями. Долучена молодь, працювали по громадам нашої області в межах безпеки. Звісно, з початку року, через те, що змінилася ситуація в Харківській області, так, безпекова, якщо ми коли заходив на посаду директора Центру молоді, була трохи інша безпекова ситуація. Але це не заважало нам проводити наші заходи, працювати з молоддю завдяки вашій підтримці. Я думаю, що буду в будь-якому випадку продовжувати займатися молодіжною політикою і, як пані Наталя сказала, буду і далі йти, і це буде більше можливостей для, в тому числі, залучення інвестицій і взагалі розвитку молодіжної політики в Харківській області. Серед ще фундаментального того, що зробили ми зараз спільно з Американським національним демократичним інститутом, працюємо над розвитком стратегії молодіжної політики в Харківській області. Це залучений грант, і велика команда працює, в тому числі робоча група, яка теж сьогодні буде проводитися. Проводиться ця робоча група з бившою заступницею міністра молоді та спорту. Тому будемо і далі активно працювати. Дякую велике за увагу. Слава Україні!
Тобто ми можемо сподіватися, що ваші напрацювання допоможуть в майбутньому розвивати молодіжний центр і допомогти Світлані Вікторовні в майбутньому використати ваші старі та нові зв'язки. Я так розумію?
Звісно, звісно. В будь-якому випадку продовжуємо працювати. Це просто можна сказати, що шлях далі. І молодіжну політику і в Харківській області, і в цілому не залишаю, буду далі працювати і взагалі з обласному центру.
Дякую. Колеги, є запитання у нас ще до, можливо, Георгія Станіславовича, можливо, до Андрія Миколайовича? Нема? Тоді пропоную перейти до голосування по першому питанню. Колеги, хто за? Голосуємо.
За перше питання.
О, Валерій Станіславович у нас додався, да? Щось.
Да. Вже хвилин 5 чув доповідь.
Ага, побачив.
Все добре.
Добре, дякую. Колеги, тобто у нас 6 голосів, рішення прийнято. Переходимо до другого питання про проєкт розпорядження голови обласної ради стосовно покладання обов'язків директора комунальної установи Харківський обласний центр молоді Народак Світлану Вікторовну. Колеги, чи є необхідність доповідати?
Ні.
Ну, я Світлана дуже багато років, ми дуже багато працювали разом в різних організаціях, співпрацювали, тому я думаю, що тут у мене зовсім нема питань. Я знаю, що керівництво в надійних руках. Якщо є питання, можливо, до Світлани Вікторовни, будь ласка.
Давайте вже голосувати.
<laughs> Добре. Колеги, тоді переходимо до голосування. Питання номер 2. Прошу підтримати. Хто за?
Плотнікова.
Захарченко за.
Говоров за.
Вітаємо вас, Світлана Вікторовна.
Дуже дякую.
Черговий раз ми вітаємо вас, Світлана Вікторівна.
Так, дуже дякую.
Так. Ходили, ходили кругами та повернулися туди, звідки починали.
Так, кажуть люди, двічі в одну річку не війдеш, так от я йду другий раз. От, я хочу просто наголосити з вашого дозволу, що я виконуючу обов'язки до призначення нового керівника буду з нетерпінням чекати ще одного молодого амбіційного чи молоду амбіційну, щоб передати керівництво центром молоді.
Бразди правління, да?
Але до цього часу даю обіцянку, що все будемо продовжувати, будемо працювати і як працювали, і трошки краще.
Світлана Вікторовна, ну ми ж знаємо і ви знаєте, що в нашому світі нема нічого настільки постоянного, ніж тимчасове. Вітаємо вас і вважаємо, що ви будете ще краще працювати вже на новій старій посаді.
Дякую.
Дякую, колеги. У нас порядок денний вичерпан. Я бажаю вам гарної роботи на сесії і тихого, мирного дня.
Навзаєм.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо,
Дякую.
Дякую.
дякуємо.
Да, до побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
До скорого побачення. До скорого.